Павло Глазовий. Наочний урок. В казарму входить генерал, а там нема нікого. Лише солдатик молодий мете в кутку підлогу. Оглянув ліжка генерал, порядок ідеальний. Ви хто? Солдатика пита. А хто ж іще? Днювальний. Нахмурив брови генерал. Ви ніби впали з неба. Невже, скажіть, не вчили вас, як діяти вам треба? Давайте віник, уявіть, що відбулося чудо. Не я, а ви тут генерал, а я днювальним буду. І ось нагнувся генерал, немов мете підлогу, а наш солдатик молодий крокує від порогу. Розправив плечі генерал, приклав до шапки руку. Солдатик браво козирнув та й відчебучив штуку. Він генералові не дав розкрити навіть рота. Не треба рапорти, метіть. Робота єсть робота.